Міський голова Сум попався на хабарі. А Вірменія ратифікувала Римський статут. Що це означає для Росії? Та як отримати багатомільйонну винагороду за повідомлення про корупцію? Я Аліна Клименко, і це дайджест новин «Несеться». Почнемо з інформації про нічну атаку. Шахедами та одним іскандером сьогодні вночі росіяни атакували Україну. Всього окупанти запустили тридцять один дрон. З них силам П П О вдалося знищити двадцять дев'ять. І ракету «Іскандер» теж. Все це росіяни запускали з тимчасово окупованого Криму. Уламки від збитих повітряних цілей впали у Дніпрі. Там загорілося приватне підприємство, гараж та автівка. А от в області, у місті Павлоград, є влучання в промислове підприємство. Туди ж ще й уламки впали. Від атаки підприємство охопив вогонь, є руйнування на виробничих об'єктах. Міського голову Сум Олександра Лисенка заарештували під час того, як він отримував хабар. Не сам. Це версія ес бе у, і далі ми будемо говорити згідно з нею. Разом з ним був ще директор департаменту інфраструктури міста. Посадовці намагалися отримати чергову частину хабаря, і це один мільйон чотириста тисяч гривень. Загальна ж його сума більше двох мільйонів гривень. Ці гроші посадовці отримували окремими траншами з листопада ще минулого року. Все це рік документували у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Мер Сум та директор департаменту інфраструктури нібито обклали даниною та погрожували проблемами місцевій компанії, яка займається вивезенням сміття. Відомо, що САП проситиме залишити посадовців під вартою із можливістю внесення застави. Мої колеги намагалися зв'язатися із фігурантами справи, утім, слухавки вони не взяли. І трохи вам інформації про Олександра Лисенка. У двадцятому році його втретє обрали міським головою Сум. Він є членом «Батьківщини». А Вірменія тим часом ратифікувала Римський статут, незважаючи на заперечення Росії. Вірменська опозиція бойкотувала обговорення питання в парламенті і залишила залу засідань. Чому це важливо для нас? Ухваливши його, Вірменія має виконувати рішення Міжнародного кримінального суду. А як ми пам'ятаємо, цей суд видав ордер на арешт Путіна, і цей ордер не матиме терміну давності.
Тепер у цих людей офіційний статус як підозрювані в Міжнародному кримінальному суді. Тобто вони фактично на списку підозрюваних. І мені здається, це змінює дуже багато в їхньому статусі і в їхній позиції щодо інших держав. Ці дві особи, виходить, що вони не можуть опинятися в будь-якій країні, яка є сторонами Римського статуту, тому це обмежує їхні свободу пересування в цих державах.
Раніше прем'єр-міністр Вірменії Пашинян заявляв, що Єреван вирішив ратифікувати Римський статут, оскільки інструментів організації договору про колективну безпеку і партнерства з Р Ф недостатньо для забезпечення безпеки країни.
Ադրբեջանի ձեռնարկած հարձակումները ակնհայտ եզրակացության են բերում, որ արտաքին անվտանգության այն
Пояснював це ризиком нової військової агресії проти Вірменії з боку Азербайджану, а ратифікація документа має можливість очікувати покарання за воєнні злочини, бо вони підпадають під юрисдикцію Ем Ка Ес. У Росії це рішення не вітали й раніше, а сьогодні на брифінгу речник Кремля Пєсков заявив, що ратифікація Римського статуту – некоректне рішення вірмен. До керівництва країни є додаткові питання, цитують Пєскова пропагандистські ЗМІ Росії. Утім, Вірменія не буде арештовувати Путіна навіть після ратифікації парламентом країни Римського статуту. Принаймні такі заяви робив віце-спікер парламенту Акоп Аршакян. Нагадаю, у березні цього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та російської уповноваженої з прав дітей Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у незаконному переміщенні та депортації українських дітей. І зараз інформація буквально для кожного з вас. Вчора я вам розповідала про перший випадок в Україні, коли Вищий антикорупційний суд призначив винагороду викривачу корупції. Євгену Шевченку мають виплатити більше тринадцяти мільйонів гривень. Раніше до Євгена приклеїлася назва «Агент НАБУ». Він справді співпрацював з правоохоронцями, це нам підтвердили в НАБУ, але підкреслили, він ніколи не був ні штатним, ні позаштатним їхнім співробітником. Тож чи може звичайний українець повідомити про корупцію та отримати багатомільйонну винагороду? Так, але є кілька умов. По-перше, ви маєте повідомити інформацію про топ-корупцію, тобто корупційний злочин, ціна якого або завдані державі збитки не менше тринадцяти мільйонів чотириста двадцяти тисяч гривень. Чи можуть повідомляти про корупцію колишні працівники правоохоронних органів чи люди під слідством, але без вироку? Можуть, каже юридичний радник Олександр Калітенко.
Але тут варто забезпечити обмеження щодо винагороди, наприклад, обмежити дійсно право на винагороду. Якщо повідомляє особа про корупційний злочин у якраз там, де вона працювала до того, як звільнилася. Однак саме коло осіб, які можуть повідомляти про корупцію і набувати відповідно статусу викривача, я би не радив обмежувати. Зараз е, варто не враховувати мотиви. Обмежити можливість повідомляти про корупцію тим, хто мав судові справи, але ще не має вироку, не треба. Не треба цих обмежень. Тут, в принципі, ми знаємо, чому тут можуть бути зловживання статусом, наприклад, викривача. Є побоювання, що можуть бути зловживання статусом викривача.
а, нібито на, на когось тиснуть.
Розмір винагороди за повідомлення про корупцію буде десять відсотків від суми злочину, але не більше двадцяти мільйонів гривень. Якщо вас кілька викривачів, ці десять відсотків ви поділите між собою. Але найголовніше, інформація, яку ви маєте, повинна бути тільки у вас і тільки те, що ви особисто знаєте. І, звісно, оцінюється важливість вашої інформації. А от анонімні викривачі винагороди не отримують. Це всі новини, які ми підготували для вас сьогодні. І традиційно буду просити вас писати коментарі із вашими враженнями про те, що несеться.